Сьогодні кожен українець відчуває наслідки війни та потребує підтримки, особливо родини військовослужбовців. Одним із видів допомоги є іпотерапія зі спеціально навченими кіньми, яку проводить захисник Чернігова і учасник ветеранського простору «Серцевір».
За допомогою іпотерапії лікують дуже багато хвороб, не тільки там рухові апарати, а навіть кишечні хвороби. Якщо людина, ну, має свої якісь дефекти, там, поганий настрій чи щось таке, то воно теж передається і коню, так само, як кінь передає свій настрій людині.
Для проведення цього виду лікування відбирають особливих коней, яких спеціально навчають і готують до іпотерапії.
Інколи навіть буває, що до, до кожного людини підбирається окремо кінь. То, що там по весу, це одно, а є ще другі нюанси. Кінь повинен був підготовлений, у нього був, у нього повинен бути правильний шаг. Тобто він має, е, структура коня должна бути правильна, тобто не должно у нього теж бути там перекосів різних.
Щоб займатися іпотерапією, обов'язково потрібно мати скерування від лікаря. Це необхідно для того, щоб фахівці могли визначити, який метод лікування підходить найкраще.
Людина приходить, я не знаю, що з нею. Я в ній, я буду, я вже під кожну людину я сам розработаю, розрабатую вправи, які потрібно. Ну, для цього мені треба знати діагноз, що до чого, тому що я не можу. Я, якщо в людини проблеми з желудком, а я буду її, буду займатися, щоб восстановити хребет там, чи ще що-небудь, то я можу нашкодити навпаки.
Після відвідування занять Роман спостерігав поліпшення стану здоров'я у відвідувачів.
Я був свідком, коли до нас, ну, на заняття приводили хлопчика, який заїкався дуже сильно. Тобто після определенного заняття, там кількості занять, тобто він став менше заїкатися. Психіка покращується, коли люди приходять, от до нас навіть приходили військові, ну, які приїжджали з передка, які приїжджали, просто приїжджали і приходили, сказали, ми просто хочемо переключитися, тому що ми вже не видержуємо. Вони просто общалися з коньми, навіть не їздили, не то що, це просто общалися там такое і уходили, були довольні.
Також до іпотерапії долучилась мешканка Чернігова Ніна Пономаренко, мати загиблого захисника, щоб отримати підтримку та допомогу.
У мене теж є, ну, страх, боязнь, можливо, життя, можливо, того, що сталося або ще станеться. І от, можливо, я цей страх перенесла в образ оцього величного Такого звіра, <laughs> який називається лошадь. Ну, від дійсно, от я їх боюсь. І тому я вирішила для себе, якщо я на неї сяду, якщо я підійду, якщо я взагалі навіть візьму оте яблуко і погодую цю лошадку, я переборю в собі оце все. Тому я тут. Спочатку я боялася, що зараз мене навіть яблучко випадало. Я боялася прям дати це яблуко, тому що я дійсно думала, воно мене зараз так, такі зуби там такі, <laughs> вона мене вкусить. А потім я вже спокійно підходила, ну вони дійсно, вони такі гарні, вони такі величні. От супер просто. Вже нічого не страшно.
Як бачимо, іпотерапія справді є ефективним методом, що поліпшує фізичний і психологічний стан людини. Цей вид терапії сприяє зниженню рівня стресу, покращує координацію рухів, зміцнює м'язи і підвищує загальний настрій відвідувачів.